На майданчику в одній із військових частин Полтавщини близько десятка одиниць спаленої російської військової техніки. Це, зокрема, танки, бронемашини та вантажівки. Знищили їх під час бойових дій, а до регіону привезли із Харківщини, розповів Андрій Куліковський.
Трофейна техніка, яка в цілому або окремими своїми складовими не може бути застосована силами оборони для відсічі збройної агресії Російської Федерації. Ця техніка залишалась під час вивільнення Харківської області. Вона була розмінована, до неї був отриманий доступ і переміщена силами нашої військової частини за допомогою волонтерських організацій, які допомогли здійснити ці заходи.
Перед відправкою на переробку цю техніку досліджують. Роблять це для того, щоб визначити відсоткове співвідношення металів.
Це звичайна нелегована сталь. Сама звичайнісінька.
Визначають за допомогою спеціального аналізатора. Метал зачищають від пилу, фарби та іржі, каже представник військової частини.
Даний зразок – це рашистський підбитий танк Т-72. Проведемо його аналіз. Так, ми отримали результат. В цьому зразку желіза 96%, хрома 2,2%, магнію 0,39%. Це дуже низько легована сталь, в ній зовсім відсутній нікель. Це свідчить про те, що даний зразок техніки зроблений з якісної сталі, яка є дуже хрупкою.
Проведене дослідження показують, що не дуже якісний метал використовувався під час виготовлення, але вона може бути перероблена на наших підприємствах, наші виробники зможуть додати необхідні легуючі компоненти, і ця броня може ще послужити після переробки для сил оборони, для створення нових зразків озброєння.
Орієнтовна вага цього металобрухту понад 200 тонн, каже Андрій Куліковський. За нього планують отримати понад мільйон гривень.
Урядом поставлено завдання перед Міністерством оборони оприбутковувати цю знищену техніку в якості металобрухту з подальшою переробкою для реалізації на внутрішньому ринку металургійним та машиностроїтельним підприємствам України. Основне завдання для утилізації цієї техніки – треба визначити, з якого металу вона зроблена. Якість металу напряму впливає на її ціну реалізації. Леговані сталі продаються в 2-3 рази вище по ціні, ніж рядова звичайна сталь.
Як розповів Андрій Куліковський, виручені гроші спрямують на підвищення обороноздатності української армії. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.